Подивилась я Крейвена, і важко було висидіти такі бездарні дві години, але я змогла, і все заради вас, мої любі глядачі. Я одразу скажу, Крейвен відстій. І це не той фільм, що так погано, аж прикольно. Це просто нудний, напханий експозицією, ідіотичний проект, який не знає, що хоче сказати і яким хоче бути. Соні в цей раз просто перевершили себе, і це майже сто відсотків була остання спроба цієї компанії підтримати життя у своїх фільмах про лор Спайді без самого Спайді. Взагалі-то Крейвен злодій, найкращий у світі мисливець, самозакоханий і впевнений у собі лиходій. Інколи можна зліпити з нього антигероя, але це працює вже не так ефективно. Так, у Крейвена є кодекс, і він поважає своїх ворогів, але цікавіше за ним завжди спостерігати в іншій ролі. Якого ж Крейвена нам показали Соні? Яку арку? З ким протистояння? Одразу скажу, Аарон Тейлор Джонсон, чи як його там, невидатний актор, нічого такого очікувати від нього не варто. Він на фоні Рассела Кроу просто ніякий. І це враховуючи, що екс-гладіатор навіть не намагається відігравати у всю силу своїх здібностей. Так, Рассел, це все заради чеку. Ми знаємо. Що ж до інших акторів, їм взагалі ні з чим працювати. Отже, фільм починається з того, що Крейвен потрапляє у якусь тюрму, щоб вбити когось. Перші хвилини – це, мабуть, найкраща частина фільму. Сили Крейвена одразу показують. Вони незрозумілі, але вони є. Те саме можна сказати і про мотивацію головного героя. Вона незрозуміла, але вона є. Після цього у нас флешбек аж на півгодини. Кому цікавий найкращий мисливець у світі? Давайте показувати підлітків, яких жахливий батько забирає на полювання. Одразу все ясно. Батько мафіозі, молодший син боягуз, старший син жертва сіджайного лева, мати померла, бо вона слабка. До того ж, у наративі з'являється якась рандомна дівчина, у якої є зілля, яке має когось врятувати, а дізнається вона це через таро, на якому зображений лев. Ну, ясно, що вона рятує Крейвена. Хто це? Що відбувається? Чому нам все розказують та показують через буквальну експозицію та іміджі? Люди взагалі так не розмовляють. У мене і так інколи бувають травматичні флешбеки від діалогів у Мадам Веб, а тут ще і це. Коротше, Крейвен отримує якісь, ну, якісь сили. Він бігає, стрибає, він сильний. Ще мені дуже подобається ефект, коли він типу бачить те, що далеко знаходиться. Крейвен вирішує залишити свого батька та слабкого брата і їде жити на територію, яка належала його матері. Ну так, останньою краплиною було те, що Рассел Кроу вбив лева і казав, що Крейвен боягуз. І, до речі, дивно, що за весь цей час деспотичний батько до нього так і не приїхав, бо дуже вже очевидно, де його шукати. Та і як його шукати, бо Крейвен – це скорочення його власного прізвища. Отак, загадковий мисливець, якого не можна знайти, використовує своє прізвище і живе на сімейній території. Молодець, все продумав. Коротше, Крейвен вбиває тих, кого вважає злодіями. І, власне, все.
Це дуже й дуже лінива ідея. Він робить, що хоче, і як він конкретно так еволюціонував? Причому ж батька свого він не вбиває. Навіть на початку було зрозуміло, що Крейвену хтось допомагає. Звідки у нього взагалі ресурси? Ой, не задавайте питання, у Соні все одно немає відповіді. Яким би одинаком Крейвен не був, він зустрічається зі своїм братом на його день народження. Бла-бла-бла, брата викрадають замість головного героя, і на молодшого сина Расселу Кроу, очевидно, все одно, бо той тюхтій і заховався під рояль, коли батька хотіли вбити. Крейвен має розбиратись сам. Але ні, це було б занадто вимогливо щодо нашого головного героя. Він нарешті розшукує дівчину, яка його врятувала у дитинстві, щоб та допомогла йому розшукати того, хто вкрав його брата. Хіба це так працює? Крейвен, ти ж найкращий мисливець у світі. Що взагалі відбувається? Хто намагається притягти цю дівчину у плот фільму? Окей, якщо герої відстій, то може хоч антагоніст крутий? Хто вкрав брата? Носоріг, його вкрав носоріг. Колись Рассел Кроу його принизив, і він пройшов якесь експериментальне лікування. Тепер чувак постійно приймає якісь препарати, щоб втримати людську подобу, бо інакше він перетвориться, ну, власне, на носорога. В якийсь момент злодій намагається притягти на свою сторону брата Тюхтія, але у нього не виходить. Щодо мотивації, ну, йому потрібна влада. Є у нас і второсортний, м'яко кажучи, антагоніст, який хоче вбити Крейвена, навіть не буду пояснювати. Якісь незрозумілі сили, мало екранного часу, і вбиває його навіть не Крейвен, а подружка, причому абсолютно шедеврально. За десять хвилин до того вона каже, що добре стріляє з лука, бо входила у якусь збірну і потім, власне, стріляє. Так не пишуть фільми, так не роблять foreshadowing, так тематично арки персонажу не закривають. Причому після вбивства злодія ця дівчина просто зникає. Ще раз, яка її роль? До того ж, у фінальній битві Крейвена вбивають знову, а у дівчини випадково є друга порція того неймовірного зілля, яке всіх рятує. Що? Неймовірний мисливець, який є неймовірним тільки тому, що його постійно повертають з того світу. На цьому етапі взагалі не ясно, що у Крейвені такого особливого. Схованку його знайшли, перехитрити змогли, брата забрали. Зараз головний герой виглядає зовсім трошки як відстій. Крейвен вбиває носорога і дуже шедеврально, прямо от візуал року. І все. Але ні, твіст. Виявляється, що це батько зманіпулював синами, натравив Крейвена на носорога, бо знав, що сам не зможе його перемогти. І Крейвен, як дуже чутливий син, дозволяє дикій тварині вбити батька. Та мало того, що Рассел Кроу негідник, виявляється, брат Крейвена хамелеон і раптом сильний духом, тепер керує всім після смерті старших. Отак, Соні, я бачу, що ви зробили. Хочете зліпити сіквел? Обійдемось. До речі, брат ще й проговорює те, що фільм мав би нам з вами якось органічно показати, а потім задати питання. Може, Крейвен, не дивлячись на свій кодекс, нічим від свого батька не відрізняється? Може, обом завжди потрібні були тільки трофеї та бажання полювання? Це цікаві питання, і компетентний фільм міг би розкрутити цю тему. Хто ж насправді Крейвен? Може, так і є, він просто дзеркальне відображення того, кого ненавидів найбільше.
Але це фільм Соні, розкриття персонажу, та, та ну його. І тільки в самому кінці Крейвен натягує на себе легендарну жилетку з лева, якого колись давно вбив батько. У цьому фільмі погано абсолютно все. І це ще додатково до того, що цей персонаж взагалі нікому не цікавий без Спайді. Але ні. Хтось, мало того, що грінлітнув ідею, так ще й не посоромився показати цю гидоту звичайному глядачу.